За останні сто років на Полтавщині було втрачено дуже багато культових споруд. Деяка частина цих споруд знаходилася у центральній частині міста Полтави. Якщо подивитися на ось оце зображення, тут ми можемо їх побачити. І якщо ми будемо роздивлятися на ці світлини, то є враження, що саме ці будівлі ніяк і ніколи не можна буде відтворити. Так, збудувати їх на тому самому місці дуже важко. Чому? Тому що колись на цьому місці була церква, потім зробили багатоповерхівку. Але ж віртуально зараз є можливість їх показати, як вони виглядали. Але яким чином, як саме можна відтворити віртуально за допомогою новітніх технологій ці споруди? Декілька років я витратив на те, щоб опанувати саму технологію відтворення.
Божа на землі прем'єра, бо вже гряде нова ера. Хто ж ту Божу гру зіграє, нову еру привітає? Гей, гей, то ж грій, рій, бо градіє грає ра, водолія грія рій, бо градіє грає ра, водолія грає, Бог в людському тілі.
І ось у цьому році з'явилася змога відтворити втрачений храм у місті Пирятин. Як це виглядає зараз? І на основі чого нам вдалося зробити цю реконструкцію? Залишилося всього лише декілька фотографій. Це одна із найкращих світлин цього храму. Якщо придивитися, ми бачимо дуже розмите фото. І які б сьогодні новітні технології не були б, з цього розмитого фото мало що можна побачити, крім самого образу храму. І якщо ми подивимося на ось оцей невеличкий відеофрагмент, ми побачимо, як через стіни новітньої споруди проявляються стіни самого храму.
І ось оця частинка храму виходила до сцени, і саме від оцих невеличких фрагментів нам і вдалося відновити усю будівлю. І ось таким чином, через місяць роботи вдалося відтворити саме оце зображення храму. І коли ти розумієш, що достатньо всього лиш, і коли ти розумієш, що достатньо всього лише декілька світлин для відтворення споруди в цілому, то розумієш значення всіх оцих фотографій, котрі якимось чудом до нас дійшли. І на основі цієї технології ми можемо зараз розпочинати розмову про те, що потрібно і інші, тепер уже полтавські храми відновлювати хоча б у тривимірній графіці. А після цього можна його перетворити на віртуальну модель і з цієї віртуальної моделі зробити модель у пластику. І як це виглядає? Ось ми дивимося. Ось ми дивимося на цей храм. Це початок відтворення його у пластику. І через місяць є сподівання, що ця модель буде остаточно готова. І ось таким чином ми можемо відтворити цю модель як пластикову. І десь через місяць саме ця модель буде готова, і ми її представимо полтавській публіці. Після того, як ми опанували подібну технологію, можна починати вести мову про відтворення і інших полтавських храмів, котрі залишилися тільки на декількох зображеннях.